Такого смачного вступного слова на моєму каналі ще не було. Треба брати за традицію. І так, друзі, виїхали ми на річку Дніпро з ночівлею. Нас троє. Влад, Рус і ваш покірний слуга. Сюди дуже довго добиратися, дуже геморно і саме тому з ночівлею, щоб з першим промінням сонечка кидати свої приманки, сподіваюсь, в от такенних здоровенних риб. Тому зараз м'ясо, зараз вечеряємо, лягаємо спати. Ну а завтра зранку все розкажу і покажу. Всім доброго ранку. На годиннику четверта, і ми вже зібрані і готові. В цих місцях я бував двічі по холодній воді ранньою весною. І обрали ми цю локацію через те, що пресингу тут просто нуль. Єдине, що можу сказати, сьогодні буде дуже багато корчів, а сьогодні будуть непролазні хащі і дуже мало підходів до води. Погодка сьогодні просто топова. Ох і намучаємось цим вітром, але по-іншому ніяк. А сьогодні буду ловити двома комплектами, але про це розповім вам трошечки згодом. Ну а поки в нас найперспективніші ранкові години, хотілося б щось зловити. На першій точці нуль покльовок на трьох, а чотири обриви. Я вон вже ходжу зовсім з іншими приманками, не з тими, з якими починав. Ну і ми йдемо далі. Намагаємось а, розгадати цю акваторію в теплу пору року. Окунь? А ось і він.
Не такий, що прям кабан, але є.
Ну, з першим збитим. Вітаю.
Да, дякую.
Гарний окунчик.
Чікс. Ракета.
Перший пішов.
Опа.
От така от симпотна точка. Як ви можете бачити, тут всюди корчі, просто їх не всюди видно. Пообриваємось ми сьогодні, коробки підчистимо добряче.
Тух! І все.
Офігеть, друзі, уявляєте, ми тут з Владосом більші приманки кидаємо, Влад он на фети взагалі, я на трьохдюймову рибку. В нас поки по нулях.
Е, неудачно.
В Русіка на першому закиді окунь, на другому щучий зріз. Отак от. Ну, як мінімум, окунь тут є. <laughs> Це вже добре. А я розпочав з більшої приманки. А, хочу впіймати щучку, може судачка якогось. Ну, а на окуня, раптом що, ми завжди встигнемо перелаштуватися. Головне зрозуміти, яка тут риба живе, де її варто шукати. Ну, а далі саме від цього і будемо відштовхуватись.
Може бути ще таке, що він зрізав шнур об е, гілку якусь.
Да, да, помнишь, в прошлый раз.
О, є!
О.
Ну давай вилазь. Блін, і флюр у мене стоїть тоненький. Ти собака. А, чи вона в корч взагалі зайшла, слухай. Та ні, в траву. Так, ну ось.
Окунь.
Це окунь, дядька, це дуже, схоже, гарний.
На виматці клюнув.
Блін, як же ж тебе дістати, а? Капець, друзі. Гарний окунь такий сів і... <laughs> Наче продрав. Тримай. О, тепер, друзі, дивіться, який красунчик. Йоханий бабай. Зараз познімаємо з нього весь цей салат. От такий от голодний окунь. Дивіться, клюнув на трьохдюймовий Slim Swims. Дивіться, як в нього офсет виліз з пащі. А приманка повністю в шахті. Отак. Отакі тут голодні окунці на три дюйми. Ого. Да. І покльовка гарненна, і зійти в нього шансів не було. Отакий от. Гарний, приємний окунчик. Бачите, де є окунь, там є і щука. Біжи, малий. Бувай. Це ж наскільки він має бути голодним, щоб він так жадібно атакував трьохдюймові приманки. Те, що тут живе окунь, новиною для нас не стало. В принципі, він тут і навесні тримався по холодній воді. На цій точці багато корчів і вздовж берега йде полоса ракухи. Саме тут він і живе. Але окрім окуня, хотілося б сьогодні впіймати щось цікаве. З погодою ми, як завжди, вгадали. Просто армагеддон якийсь. <laughs> Сьогодні прокинулись, якщо чесно, було навіть стрьомно з намету виходити. Настільки сильно дме вітер. Я сьогодні дуже багато обриваюсь і стараюсь постійно експериментувати з приманками. А після кожного зачіпу стараюсь ставити щось нове, щось інакше. На цьому проміжку річки, на жаль, не прокинути альтернативні приманки, такі як тейлспінери, цикади усілякі, або дуже багато зачіпів. Але з силіконом постійно експериментую. Є. От тобі і щука. За травою. За травою. М-м, зайшла, блін. Капець. Начіпляла там на себе.
Іначе і щучка невелика, але спробую її ще дістань. Ось вона. Так, ну це вже щось. Сюди йди. Друзі, заковтнуло. Добряче так заковтнуло. О, шнур'йо. А клюнула вона не найменшу приманку. Це чотирьохдюймовий дефін дайвівський. Ось така от щучка. За травою метрів п'ять-сім стояла, і як тільки приманку відірвав від дна, одразу відбулась покльовка. Навіть посадкою я б більше б це назвав. Але це вже щось. Бачите, як посікла нуль п'ять? Це терміново на перев'язку. Ну, вже, можна сказати, не дарма брав другий комплект. А коли я зайшов на цю точку, я спочатку все обробив по дальнякам, а з ями покльовок не було. Перейшов на щучу рибку із меншою грузкою, і ну з якого? Ну з другого, з третього закиду одразу покльовка. Тобто активна риба реагує одразу. Ну а далі в нас розпочинаються люті джунглі. Фух, я не знаю, чи вдасться нам долізти до точки Х, яку я собі намітив. Але зараз спробуємо. А добре, що хоча б іноді в нас зустрічаються ось такі лагунки. В них хоча б трохи можна заховатись від вітру. З кльовом риби поки що не дуже, не так, як хотілося би. Але ж в цю пору року ми тут раніше ніколи не рибалили. Сьогодні в нас така а, рибалка під знаком розвідки. Проте ми не здамося, десь тут риба точно має бути. І ми кинемо всі сили, щоб її сьогодні знайти. Знайти і упіймати. Фух. Ну ви подивіться, що тут відбувається. Це тупо жесть. На кабанів не треба, Русік. Я б не хотів такої зустрічі. Да, тут навіть звірі не лазять. О! Є. Такі є. Трошки я зменшився в приманці. До двох з половиною дюймів поставив свою рибку улюблену і одразу окунчик. Ну, нарешті. Я цю покльовку чекав години три, <laughs> напевно. Дуже сьогодні все туго з кльовом, дуже мало риби, мало підходів до води. Але якось боремось.
Ух ти, йоханий же ж ти, бабай. Оце покльовіна була. Бачили, друзі, яка агресивна? І це знову ж таки окунь. Це не щука, це не судак. Це смугастий. Давай, давай, давай.
Є, є, ох, засотав.
<laughs> Я прям бачив.
Блін, ой-ой-ой, нормальний.
Я думаю, такий самий десь, як в мене.
Ну, скоріш за все, да. Такий дуже сильно пручався, а зараз вже не пручається.
<laughs> Нормальний окунець, да, стандартний.
О, кабанча.
Так, Русик знову на читерську оснастку ловить.
А що робить, хлопці і ребята?
Дивись, як він зажував, капець.
Хочеться ж риби. Да, таке.
Бачите, в Русика грузило і трошечки вище в нього стоїть танта сантиметрів п'ятнадцять.
Дуже ефективна оснастка.
Ану, покажи окунчика.
Прям хорошенький.
Топи.
Оба!
Так, наступний мій. Я вже тейлспінера поставив.
Не-не.
<laughs> В теорії може спрацювати. Оце, до речі, перша риба, яка тут клюнула на пасивну приманку. А в Русіка трошки нестандартний монтаж, але тим не менш. Що там, вихід?
Жерех, да.
Жерех.
Сильний. Ну прямо там в траві.
Що, є? Та ладно.
Не знаю.
Ні, не може такого бути.
Є! <laughs> Це страшна при цей оснастка.
Русік, та так не буває. Це страшна танта.
Да-да-да.
<laughs> І страшний Русік. Якщо ще зранку ми мріяли про здоровенних щук, судаків, то зараз, за щастя, навіть на якогось окунчика натрапити. З кльовом сьогодні просто якась біда. І я ж розумію, що риби тут має бути багато, місця дикі, гарні глибини, гарний рельєф, біла риба є. Але дуже і дуже мало підходів до води. От ми за півдня а, обловили менше десяти точок, і це майже всі точки, які тут є. дев'яносто відсотків місць тут просто захаращені в не можу. А зараз повертаємось до табору і спробуємо когось доловити по ранковим корчам. Дійшли ми нарешті до табору, забебились просто страшенно, сил немає, бажання ловити немає. Але зараз трошки перепочинемо і продовжимо. Ну а поки в мене є вільна хвилинка, розкажу вам, чим я сьогодні рибалю. І так, брав я на сьогодні два комплекти, дуже сподівався, що вони знадобляться. А, але з рибою сьогодні дуже туго, як ви вже зрозуміли. Основний комплект – це дев'ятсот шістдесят другий arion п'ять двадцять один, Daiwa S R T чотири тисячі ді сі і нуль шість по Японії Dual T X вісім. А цей комплект в мене максимально універсальний. Використовую я його як під ловлю окуня, так і під щуку.
іноді навіть на судака прокидаю. Ну і під щуку я брав потужніший комплект. Це вісімсот тридцять другий arion, знову ж таки ем ейч ті-шка, в тесті вісім тридцять п'ять. Daiwa Caldia четвірочка ес сі-шна. Цим комплектом я сьогодні кидав воблери, більший силікон на щуку, але, на жаль, за цілий день заробив всього лиш одну покльовку. А, тому зараз це вудлище я, напевно, залишу в таборі і піду далі гоцати з дев'ятсот шістдесят другим.
А шанси в мене відловитись, ну, просто тануть на очах. А зараз я залишився один, хлопці розійшлися по наметам. А вітер піднявся такий, що просто не хочеться виходити на берег. От я реально я не знаю, як ловити в такий вітер. Але для того, щоб шанси хоча б якісь в мене були, вирішив діяти по наступній схемі. Я вибрав два типи приманок, які в мене приносили найстабільніші результати на цій локації. Це двох з половиною дюймові рибки і двохдюймові танти. А зараз спробуємо пошарпати корчі. Ось в такий вітер. Ну що, як думаєте, чи вдасться мені спіймати в такий вітер хоча б щось? Пишіть в коментарях, перевіримо. Ну, поїхали. Да, дугу видуває просто нереально. Зараз кидаю танту на десяти грамах. Ух ти, йо-майо! Оце покльовіна, ви бачили? І схід одразу, в корчах. Я не знаю, чи гарний окунь, чи щука, але навіть тяжість в руку відчув. На танту. От тільки шнур вперся в корч, і танта почала звалюватись під нього. Така жадібна, потужна подача. Ну і ось що з тантою. Долю секунди я цю рибу на гачку потримав. Ну, щось непогане було. Ну, це хоча б щось. Це вже покльовка, це вже результат. Тепер треба зловити. Друзі, є. Є. Схоже, гарний окунь. Підхопив. Плюс-мінус тієї ж самої точки. В траву зайшов. А ну. Слухайте, ну гарний окунчик має бути. Ого. А ну, піднімайся, друже. Да. Дивіться, який дядя. Дивіться, який дядя. Ой.
Ну, я собою задоволений, що я можу додати. Перед цим заробив покльовку також потужну, а схід гарної риби підхопив. Дивіться, який красун. Це найбільший за сьогодні. Це мені винагорода за стійкість. Отакенний. Хе-хе-хе, давай, друже, біжи. Спасибі тобі. Ну, слухайте, може ще не все так і погано. <laughs> Може ще зловимо. Тактика спрацювала, використовую більшу вагу, аніж потрібно через сильний вітер. А з проводками також сильно не посюсюкаєшся. Використовую активні проводки. І саме одна із таких зараз і спрацювала. Двічі підряд. От чим ця точка прикольна, так це тим, що тут корчів просто дика кількість. Корч на корчі, ти перевалюєш одну гілку, одразу попадаєш на другу, на третю, на п'яту. А, і от треба навчитися проводити, проводити приманки поміж цих гілок. Це буває дуже результативно. Чесно, я такому результату дуже задоволений, бо в таких умовах, я вам скажу, я вже давно не бував. Останній раз, мабуть, такий вітер я бачив на Барабої в Одеській області на чемпіонаті України. Сьогодні просто якийсь армагеддон. Ух-ух-ух-ух-ух. Та ти ж подивись, третя покльовка і знову з тієї ж точки. Тупо під бровкою метрів вісім-десять від ніг під корчами. Дивіться, як флюр порепаний. І це нуль четвертий флюр. Поставив на випадок покльовки щуки. І це була не щука, це корчі. І всі ці корчі в злобній ракушці. Тут обов'язково треба перев'язатись, бо так далі ловити не можна. Хлопці пішли відпочивати і залишили мені все саме цікаве на десерт. Насправді я жартую, зараз дуже, прям дуже складно ловити. Але щось виходить, три покльовки підряд. А це вже, я вважаю, результат. Я заробив три покльовки підряд з однієї точки і реалізував всього лиш одну. А з однієї сторони, офсети допомагають ловити в таких місцях, де ти з відкритим гаком ніяк не половиш. Ну, а з іншої, а результативність ви бачите яка? один до трьох. Ну і звісно, що не без зачепів. Беремо шнур і робимо відстріл. Дуже часто ця тема рятує.
О, будь ласка. Приманка врятована. Чому ж цей спосіб настільки дієвий? А, насправді все дуже просто, друзі. А, просто приманка, вона не гаком засаджується в корч, а вона заходить між гілочок. І от тобі треба її звідси струсити. Просто продерти не виходить. А коли ти робиш відстріл, то дуже часто приманка виривається і просто виходить із чіпи. Скільки я сьогодні експериментував з приманками і все ніяк не закінчу це робити. Зараз спробуємо ось таку штуку. Це грабстер на шістнадцятиграмовій джиголівці. Є, друзі, ну це просто піпець. <laughs> Блін, я тільки підійшов до води, бачу вихід жереха вздовж трави. Підкидаю туди приманку, одразу покльовка. І кудись він вже зайшов, аби тільки не в корч. Невеликий жерешок, але блін. Так, десь... Десь тут має бути, якщо не зійшов. Та ні, наче сидить. Тільки я ж туди не залізу, блін. Давай, мені кожна рибка зараз важлива. Блін. Як же ж тебе діставати? Як же ж тебе діставати? Давай, жерешок, може ти мені допоможеш? О! От так от, друзі. <laughs> Клас. Різнорибиця сьогодні трошки. Невеликий. Я ж кажу, тільки вийшов на берег, бачу всплеск. Я туди приманку по поверхні і швиденько. Одразу геп. І ось така білизна. Невеличка. А це в мене за сьогодні вже третій різновид риби. Окунь, щука і тепер жерешок. А для повного щастя судака не вистачає. А зараз я змістився в ось таку невеличку лагунку, і вона хоча б трохи закриває мене від вітру. Тут хоча б можна зробити закид, відчути проводку. А риболовля наша потрохи підходить до свого логічного завершення. Десь годинка в нас залишається на рибалку. І зараз ми кинемо всі сили, щоб доловити хоча б щось. О! О! А ну. Ну, наче рибка більш-менш. І з покльовочкою гарною.
Щось воно іде, ну прям дуже рівно. Ага.
О!
А ось кого мені сьогодні, друзі, не вистачало. Дивіться. Четвертий різновид. <laughs> Я ж казав, для повного фаршу мені ще треба судака. Судак, звісно, здоровий, забагрений. Але будемо знати, що він тут хоча б є.
Ебануть. Ебанет и думаю, какой ты огонь.
О, блін, ісхід, ти бачиш, а? Тупо під бровкою. Тільки корч перевалив, одразу гарна покльовка. Ну це окунь. Це точно окунь. Сьогодні вони таки клювали. Таких трудових рибалок в мене вже дуже давно не було. Десь коло обіду стало зрозуміло, що з кльовом навряд чи стане краще. Але ж хотілося до останнього, до переможного, доловитись і забути про цю акваторію на певний час. Риби тут вистачає, але треба трохи зачекати. Повернемо сюди, коли вода остигне. На цьому я з вами прощаюся. З вас, як завжди, вподобайка. Залиште будь-який коментар під цим відео, підпишіться на канал. До нових зустрічей!